Сталася прикра подія. Загинув наш одномістянин, заставнівчанин <clears throat> В'ячеслав Осипенко. Ну, безпосередньо я не був з другом, з В'ячеславом, ну, але я його знав, ми спілкувались, вітались кожен день. Ну, дуже часто вітались. Ну і тільки що я написав пісню, умов, щоб її виконати, немає, написав тільки що, зараз я заступаю в наряд. І з приводу його е, трагічної смерті на війні я хочу заспівати пісню, яку присвятив йому. Украла в нас тебе війна, тебе із нами вже немає, тому не твоя втім вина, що нова зоря не чекає, бо ж ти в закритому гробі, та рідні твої біля тебе, а побратими на війні, і хтось із них в бою вмирає. Війна, ти мачуха лиха, ти друзів кращих забираєш, бо ж В'ячеслава вже нема, ти у вічність сіру відлітаєш, бо ж не вернути час назад, коли він був живим між нами, накрив його ворожий град, він бився мужньо з москалями, і ми цінуємо усі твій подвиг ратний для країни, бо ж хто загинув у бою, ви є герої України. Війна, ти мачуха лиха, ти друзів кращих забираєш, бо ж В'ячеслава вже нема, ти вічність сіру відлітаєш. Як прикро знати, що війна нас всіх всередині змінила, бо ж підла путінська орда в крові міста всі утопила, бо ж гинуть діти та жінки, ти захотів їх захистити. Війна далася нам в знаки, нам москалів вже не простити. Війна, ти мачуха лиха, ти друзів кращих забираєш, бо ж В'ячеслава вже нема, ти в вічність сіру відлітаєш. Війна, ти мачуха лиха, ти друзів кращих забираєш, бо ж В'ячеслава вже нема, ти в вічність сіру відлітаєш. Ну, це така пісня для В'ячеслава Осипенка, який загинув, якого більше з нами вже не буде. Ще немає одного заставнівчанина, ну і це моє прощання з ним. Слава Україні! Ми переможемо!